Так, всім привіт! Термінове включення. Сьогодні ми будемо дивитися відео, яке вийшло от прямо нещодавно. Воно з'явилося на офіційному каналі World of Tanks, і також вийшов анонс. Він буде, анонс маю на увазі на сайті, він буде під оцим відео, можете натиснути, перейти, подивитися. Термінове включення через те, що вже завтра стартує умовний, як що можна так сказати, чорний ринок, в якому буде певна кількість лотів. Давайте подивимося, скільки це буде лотів. Відосик я ще не бачив, коротесенький, він всього лише на 24 секунди. Називається він «Спеціальні пропозиції Бенедикта». І давайте дивитися.
Подарунки це для мрійників. Угоди. Ваш хід.
Ага, бачите, пише 28 січня по 1 лютого. Тобто виходить, скільки лотів у нас? 5 спеціальних днів. Тобто стартує чорний ринок вже от завтра, і він буде по 1 лютого включно, тому що буде 5 лотів. Потрібно буде заходити в гру, напевно, з самого ранку, скоріше за все. Зараз ми побачимо, через скільки годин буде цей лот, перейшовши на сайт. Переходимо ми на сайт. Посилання, ще раз нагадую, лишу під цим стрімом. Ну і ми дивимось. Спеціальні пропозиції Бенедикта 28 січня по 1 лютого. Ось. Далі, показ скоро розпочнеться. Не оминіть увагою мої дивовижні скарби. Тому, бачите, тут написано, що 19 годин 47 хвилин і 19-18 секунд до старту торгів. Тобто це буде умовний той же самий чорний ринок, це він по факту і є, просто на чолі з Бенедиктом. І ми будемо мати 5 лотів до 1 лютого. Тобто ми не знаємо, скоріш за все, що там буде, але я думаю, що там за декілька годин будуть зливати десь інфу, що буде, який танчик буде в цих торгах. Ось, тому, кому було цікаве відео, цікава інформація, ставте вподобайку, пишіть якийсь комент, чи будете брати участь, чи не будете. Я, напевно, що буду. Буду купувати певні танки, які у мене, скажімо, яких в мене немає. Ну і всім вдачі в торгах, тому всім до завтра. Завтра буде стрім, скоріш за все, по цьому танчику, який буде, якщо він, звісно, буде на прес-аккаунті, і ми будемо також оглядати це все разом. Все, з вами був Sh0kerix, і до зустрічі.